Я вам покажу обнову. Ви дивіться, яка тут гарна обнова. Тут все покрасили в якісь кольори. І Happy Halloween. Давайте зайдемо туди і побачимо, що там є. Тут є дуже гарні будинки, павутина, все павутина і навіть кладовище. Місто кладовище це тут є ще candy, магазин солодкого. Але продавця й солодкого я тут не бачу. Тут ще є дерева, пугалок. О боже, який пугалок, що я говорю. Пугало, да, пугало, вроді би так. І дивіться, тут ще є навіть ліжка, тут можна лягати. Наж, нажмеш sleep, і ти лежиш. Ні-ні-ні, мені не потрібно тут ночувати, що в мене ще якісь призраки з'їли. Ні-ні-ні, не потрібно. Тут ще є такий магазинчик Chocolate. Chocolate це у нас в переводі як шоколад, тобто шоколад. Це така сцена, де можна виступати. І це люк, тобто колодязь. Давайте спробуємо туди спригнути. Ура! Друзі, я опинилася в якомусь підземеллі. Що? Гаразд, давайте перейдемо ще більше. І що я тут побачу? Мені, якщо чесно, трошки стрьомно. Хоч це ігра, але все одно стрьомно. Так, е- що це таке? А, тобто тут по канатіку треба повзти? Ого. Повземо. Ого! І я вискочила з одного. Я вискочила. Ого, друзі, це просто капець. Тут є ще таке кладовище, десь воно не дуже приємно. А ще тут є такий будинок, ну, типу, сарай більш похоже. І там щось світиться. Ого, а як ви думаєте, що там за кліткою? Мені не показалося, що там щось пробіжало біле. Ладно, давайте глянемо. Що тут є? Так, поки тут. Мені, мені здається, за мною хтось слідкує. Друзі, страшно, якщо чесно. Гаразд, давайте підемо вже наружу, ну, типа, сюди. Стоп, а де я це вибралась, не зрозуміла. Це тиква? О боже мій. Де я? Це лабіринти? Ого. Друзі, хто любить лабіринти, ставте лайк. Так. Е... О, ура, я вибралась з цього е, зеленого лабіринту. Що? Що я говорю? Е, ні, ну я говорю правду. Там якась дитина ще. Гарненький, кстати, в неї скін. Так, о, це машина. Туди можна сісти? Да, можна. Но водити, на жаль, не можна. Ага, на щастя, щоб тут це не розсокати, і потім хтось буде жалуватись, типу, що ви зробили з нашим Хеллоуіном. Також тут є кнопки, але я не, не буду на них нажимати. Я поки подивлюсь, що знаходиться в самому ж- жуткому і страшному замку. Давайте зайдемо в цей замок. Ого. Блін, тут черепи. Хто це? А, боже, друзі, це звичайний чоловік, я вже злякалася. Та гаразд, давайте спочатку подивимося все на першому етажі, а потім підемо вже на інший.
Блін, друзі, це реально страшно. Але <clears throat> чому боятись, якщо, якщо це цікаво? І якщо це просто гра? Я не зможу попасти на верхній етаж. Що це за звуки були? Хтось чув ці звуки? Я, наприклад, да, я зараз валюсь з цього Хеллоуіна жуткого. О боже, як звідси звалити, друзі? А, мені страшно. Тут також є такі прикольні диванчики. І все, я звалю. Мені нет. А, о, слава Богу, що можна, що є вихід. Гаразд, друзі, кому подоб... Кому сподобався цей ролик, тикніть лайк, підписочку і напишіть, і напишіть в коментарях Хеллоуін, якщо вам він подобається. Всім па-па! Румтур на Хеллоуінчик.